Привіт, мої хороші! Доброї ночі вам! Ви на каналі ТАРО Україна. Ми з вами дивимось Херсон, Одесу, Миколаїв. Що буде? До чого морально готуватись? Тримайтесь, Херсон. Щось грюкає за вікном. Я, мабуть, вже до кінця свого життя грому боятись буду. Для мене це вже не грім, а С-300 десь бахнуло. Херсон найближчі дні. Я ж знаю, що ви мене розумієте, тому я з вами цим ділюсь. Перелякані. Я точно перелякана, я вам чесно кажу. Мало того, що контужена, ще й відьма. <laughs> Новий рівень. <laughs> Так, сонечко. Не переймайтесь так сильно через те, що не так, як ви хочете. От таке відчуття, що багато людей будуть приймати рішення ні з чим, в нікуди їхати. От навіть якісь самі стійкі. Ті, хто до останнього казав, ми будемо залишатись, чомусь будуть виїжджати. До чого я кажу? Вони повернуться. Весною повернуться. Чомусь така от зараз вам треба це знати. Повернуться, будуть фарбувати будинки, будуть вставляти шибки і радіти. Не знаю чому. От прямо весною щось має бути. І чомусь мені кажуть, і весною ми попливемо або підемо по воді там, де нам зараз забороняють, що можна буде потроху йти до води. Це не військовим, це цивільним. Ну, тобто гуляти, на лодочках плавати, щось буде. Не закінчиться, але щось буде. Тому, якщо ви зараз прийняли рішення самітник, да, самі їхати в нікуди, не плачте, сонечко. Щас я заплачу. Не плачте. Це на той час, поки ви не приїдете відновити. Хтось не так швидко, а хтось швидко. Ще не можу не попередити. Будуть люди, які будуть пропонувати вам в місті кудись їхати. Це як, не знаю, не буду брехати. От як не Європа, Нідерланди, Данія, кудись туди, Швеція.
Не ближня нам Європа. Дуже обережно, бо тут за дияволом обман. От як нібито відкрилась програма. Перевіряйте все. Це не стосується війни, я розумію, чому сьогодні така для вас інформація, трохи глибше дивимось. Далі поїхали. Херсон, найближчі дні. Поранених багато. Куди ти вдарив? Дзвіниця поруч, мені кажуть. Колись там дзвони були. Вже туди били, а тепер палає. Не пишіть в коментарях нічого, вас заблокує адміністратор, не пояснюйте. Ви просто не зможете потім канал дивитися. Не, я для себе, ну, дивлюсь, роз'яснюю для себе, щоб далі картинка мені прийшла. Жертви будуть. Котики, тут прямо у вас момент такий, руки-ноги показують травми. Херсон найближчі дні. Вам будуть перекривати, чомусь, може, замінують, щось буде, залізниця. Як з іншої станції на іншу станцію щось може прибувати. Угу. Обіцянка цяцянка. Вас підсилити – це обіцянка. Ви заручники ситуації, спати вам не дають. Не дадуть спати. Ні. От як по Запоріжжю. Ай-яй-яй, дайте нам ПВО по Запоріжжю, скільки людей травмовано, скільки вбили. А де на Запоріжжі ПВО? Все. Одні розмови поки. Херсон, найближчі дні. Вас намагаються укріпити підходи до міста, підступи, щоб вогнем не розбили, але ракета, вогонь прямо на місто йде. А передмістя ті ж самі точки. Точково б'є, і ви можете помітити, що чимось, чим він по області добивав як арта, воно постійно то на 2 кілометри вглиб, то на 5 кілометрів вглиб. Така іде тенденція погана. Херсонщина окупована. Найближчі дні. Там активні бойові, там великі втрати. Мені на втрати ворога взагалі все одно, не питайте. Мені просто все одно. Стирається просто якийсь населений пункт. От зараз ще розширюється це земля, яка під ворогом. Розширюється ураження, по боках розповзається фронт.
І просто стирається населений пункт за населеним пунктом з повітря. Дуже активна фаза. Вам її не видно поки, вам це можуть поки не казати. Ви почуєте, не панікуйте. Тому що треба ворога там турбувати, щоб він туди резерви тягнув, перетягував, я так розумію, звідкись. Але контрольована там ситуація. Одеса. Ви дочекалися. Дякую. Одеса. Найближчі дні. Боже, у вас там весна, тепло, сон. Я так люблю море взимку. Ні, ви процвітаєте, ви спокійні. Спокійні до однієї ночі, мені кажуть. До якоїсь ночі ми спокійні. Потім зненацька прям прильот. Чітко прильот, при тому, що може бути така ситуація, що ви не зрозуміли, ви якби і не чули. ППО було, але ви і не встигли почути. Інфраструктура. Біля води може бути. Побережжя, хто узбережжя, хто дуже близько до води, ті чують роботу часто. Прям гучно в районі. Не дає спокою. Але то знаєте як, то він пристрілюється. Не розслабляйте, що воно від нас пішло. Ще й море таке тихе-тихе буде. І там як блискавка над морем видно, як все збивається. Перша атака не почули, далі пішли оці маленькі жужжалки, і їх вже видно, як громовицею збивають. Так картинку показую, описую те, що бачу візуально. Одеса найближчі дні. Прильот, прильот по передмістю. Та мої хороші. Знову інфраструктура і знову карта, що навели. Бачите, навели світлоенергетика, загроза і портова біля води. Ну, вам кажуть, захист ж є, використовуйте. Звернення до центральної влади, що треба ще посилити захист. Вам поки кажуть, користуйтесь тим, що є. Його дуже район став турбувати. Що ти шукаєш в районі? Військових. Також передмістя біля води. Я ж кажу, бази обережно, там може нікого не бути, він туди буде бити. А поруч житлова забудова. Ні, активний ворог. Миколаїв найближчі дні. Миколаїв найближчі дні.
Угу. Як щось буде, якісь плітки, чутки, якась така погана поведінка вашого керівництва. Ну, щось таке або скажуть, зроблять, ну таке. Бог з ними, не до них. Очаків. Багато дуже вогню, загрозливо, далі вглиб б'є ворог, сильніше б'є. Миколаїв, найближчі дні. Миколаїв. Загроза прильоту. Як не в ваш бік йшло, загроза прямо удару. Зайки, все, загроза прямо удару. Для цивільних є загроза серця міста. До центру, з трьох боків, з трьох чомусь показує, намагається пройти. Може, прям влучить. Бережіть себе, я вас прошу.